Буковинська народна казка Багацький обід. Наймит служив у богача два роки. Гарував, як чорний віл, а багач йому не заплатив ні кройцера. Вигнав його за браму і все. Наймит сів на краю шанця і задумався, як має покарати захланного газду. І йому прийшла до голови одна добра думка. Встав і пішов по хатах. Усюди запрошував. Моя господиня дуже файно вас просить, аби сте прийшли завтра на обід. І ще просила вам сказати отак, а діть на вухо. І не виходьте з хати мого газди, доки не пообідаєте, бо знаєте, вони чоловік скупий. На другий день ще до полудня до багача стали сходитись люди з усього села. І йшли по одному і цілими громадками. Заходили в хату, віталися з газдою і газдинею і сідали, хто де знав. Балакали про файну погоду і добрі жнива. Потім почали. Ану, добре, газдинько, давайте борзенько обід, бо часу нема. Багач так розсердився, що аж йому темно зробилося в очах. Багачка не знала, що має робити. Думала, що то сам чоловік накликав людей. Клала миски перед ним, нарізала хліба й солонини, наливала горілки. Люди їли, сміялися, а господиня, аби догодити своєму чоловікові, ще й припрошувала їх. Їжте, людоньки, досягайте, зараз буде яєшня. А багач зі злості аж міниться. Нарешті не витримав. Став на воротях і казав тим людям, що все ще валили на його обійстя. Уже по обіді. Люди верталися додому й висміювали скупого богача. Отак наймит лишився контентний, задоволений.